Важко підбирати слова до цієї історії. Кожен день починається з переклички. Увесь цей треш вплине на наші війська і оборону загалом. Як би ми не ставилися до поточного стану американської адміністрації, допомогу США важко переоцінити і неможливо адекватно замінити у короткостроковій перспективі. Краще її мати, ніж ні. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Нам дуже важливо зберегти все можливе партнерство зі США, де воно нас посилює. Зважаючи на це, доведеться стримувати емоції і дивитись на спектр наслідків, з якими доведеться зіткнутися. Був шанс, що кризу вдасться каналізувати в життєву історію про помилку, яка не спричинила негативних наслідків, з несильним, але оперативним покаранням причетних, вибаченнями тощо. Не вийшло. Тепер ситуація нагадує стадії виверження вулкана. Стався викид попелу, скоро потече лава. Масштаб катастрофи поки не зрозумілий, але ситуація вже безпрецедентна. Минуло лише дві третини від ста днів нової адміністрації США, але весь блок, який відповідає і за оборону, і за безпеку, виявився тотально дискредитований, причому дискредитований відразу за кількома напрямками. Основні лінії наслідків. Виявилося, що віце-президент не повністю лояльний до президента і може діяти за його спиною. Розбіжності в думках і внутрішні дискусії – це нормально, але коли перший ешелон команди починає і закінчує всі виступи вихваляннями Трампа, занадто разючий контраст із реальністю. І тепер це бачить уся публіка, усі партнери і всі вороги. На конспірологічному рівні починають підтверджуватися домисли про те, що Трамп виглядає у складі команди, яку він формально зібрав і очолює, як чужорідне тіло, таке, що підлягає видаленню, таран, що розчищає шлях новій порослі. Це привід будувати теорії на тему майбутнього розколу, що різко знижує впевненість у будь-яких довгострокових процесах і мотивує перечікувати до якоїсь визначеності, тобто втрачати час, поки Китай, Росія та інші гнуть свою лінію, або діяти автономно, сепаратно від США. Для Європи не секрет, що про них думають в Америці, незалежно від адміністрації. Європу в піший похід відправив не трампіст, а цілком собі демократка Нуланд. У плані дієздатності в період криз характеристика США на адресу Європи, як і раніше, нескінченно правильна. Однак звучить це образливо. Тому Європа бере емоційний реванш. Чинні політики змушені зловтішатися тихо, а ось колишні у висловлюваннях не соромляться, особливо британці. Зокрема, яскрава колонка в The Telegraph від екс-міністра оборони Бена Уоллеса. Він, як консерватор, робить застереження, що, як і раніше, є точки дотику в частині боротьби з воук-повідомленням, але пульт управління у старших партнерів захопили нерозважливі селюки. Вони думають, що залякування – це лідерство, союзники – це клієнти, а торгівля – це війна. Це може добре звучати в придорожніх закусочних Середнього Заходу, але в умах наших ворогів це можливість.
Лінія критики Вашингтона вибудовується в найкращих традиціях радянських сатириків. Вони просто тупі. Це виносить за дужки всі раціональні аргументи та ідеологічні розбіжності. Теза Воллеса про можливості для ворогів дуже точна. У частини європейських еліт і висунутих ними лідерів буде величезна спокуса домовлятися з росіянцями на тлі епічного заокеанського шоу. Путіну взагалі нічого не потрібно робити. Будуть потрібні колосальні зусилля для відновлення довіри. Усередині США була просто епічна битва в ефірі, яка заходить на нове коло. На республіканські і трампійські канали було відмобілізовано балакучі голови, які рухали такий спектр тез. Це життєва історія, всі помиляються, посміялися, їдемо далі. Голдберг дуже погана людина, ви тільки подивіться на нього, він, напевно, це підлаштував. І останнє, і не менш блискуче, США знову почали поважати у світі і навіть побоюватися. Атака на хуситів була дуже успішною, грядуть ще більші зміни, не можна дозволити ворогам збити нас зі шляху і таке інше. Критично налаштовані медіа не добирали слів. У своїх шоу Джон Стюарт, Джиммі Кіммел, Джиммі Феллон, Стівен Колберт і багато інших відкрито поглимилися над історією з додаванням журналіста в чат. Мільйони переглядів тільки на Ютубі, навіть у Твіттері розгул демократії. Найінформативніше шоу з точки зору контенту було у Кіммела. Він зробив гарну нарізку цитат Волца, Хегсета і Рубіо, коли вони наїжджали на Клінтон. Там просто нічого додати. Наприклад, Хегсет, будучи балакучою головою на одному з каналів, заявив, будь-хто інший на місці Клінтон уже вирушив би до в'язниці. Також Кіммел зробив дуже наочну добірку аргументів захисту з боку трампістів і повністю їх дезавуював. Кіммел резюмував, ми і так знали, що владу захопила коаліція бовдурів, але цей конкурс тупий чи тупіший просто за межею. Колберт у вкрай експресивній манері підтримав тезу про тупість співучасників історії, озвучив у голос думку, яку Кіммел підвісив – їх мають звільнити, а хтось має сісти. І ось ця позаідеологічна і позапартійна лінія про тупість потенційно несе найбільші ризики для адміністрації Трампа. У поганій ситуації опинилися всі ті республіканці в Конгресі, які підтримали дискусійні кандидатури того ж Хегсета і Габбард. Захищати від політичних наїздів нормально, але від явного зальоту набагато складніше. Поки що виглядає так, що саме міністр оборони стає головним об'єктом критики. Гегсет зараз перебуває в турне Індійсько-Тихоокеанським регіоном. Місія поїздки – зміцнити альянси на новій платформі Трампа «Мир через силу». Зокрема, він відвідає Японію і Філіппіни. Виступаючи на Гаваях, Гегсет наголосив на фокусі на боротьбі з комуністичним Китаєм та пріоритетах своєї каденції, зазначивши, що Америка завжди буде чітко виконувати домовленості, але не буде це робити в односторонньому або одноосібному порядку. Очікується, що партнери виконують свою частину.
Тобто він має бути натхненним і змусити платити більше, але зараз він у вкрай незавидній ситуації. Його перший підхід до ЗМІ був із грубим наїздом персонально на журналіста, із запереченням факту публікації якоїсь чутливої інформації. Другий підхід був вже чистої води спробою зіскочити за рахунок опису успішності операції в Ємені без відповіді, по суті. Після другої статті The Atlantic з публікацією повідомлень Хегсета поля для маневру практично немає. Трамп, напевно, в люті, бо дика підстава на порожньому місці в максимально невідповідний момент і розрулювати ситуацію саме йому. Якщо реакції не буде, опоненти можуть розгорнути критику персонально щодо президента, як такого, що несе відповідальність за всіх цих призначенців. Один сценарій – затягувати час через відсторонення на період розглядів тощо. Але це значна втрата темпу на місяць-два. Але якраз найближчі місяці багато в чому визначальні всередині, за українським треком, так і за низкою інших – Близький Схід, Іран, тарифні війни тощо. Другий – когось звільнити, скинувши негатив. Поки що головний претендент Хегсет. Однак, хоч він і не вражає глибиною думки, глава Пентагону енергійно і сумлінно відпрацьовує порядок денний Трампа. Від захисту південного кордону до розгрому байденівського порядку денного відповідає на емейли Маска. Хегсет чітко діє в образі «слуга цареві, батько солдатам», починає день із фізпідготовки з якимось із підрозділів, при цьому Пентагон у рутинному режимі обсипає грошима флагмани В П К. Тобто стосовно нього звільнення буде вкрай несправедливим збігом обставин, наслідком мимовільної підстави з боку Уолца. Якщо Хегсета і звільнять, то за те, що він двозначно відповів на репліку Ді Ванса, в якій також можна угледіти нелояльність Трампу. Але якщо когось буде звільнено, опоненти вимагатимуть більшого. Це нескінченна історія і теж втрата часу у найбільш невідповідний момент. Третій варіант – глуха оборона і режим «маленька переможна війна» скрізь де можна, потреба вже перезріла. Для нас ситуація несе величезний ризик і гіпотетичні можливості. Провал США у внутрішній порядок денний на тлі коливної Європи дасть переваги РФ. США в слабкій публічній позиції не захочуть переговорів. Ламається весь графік на весну, крім путінського. Однак застосовувати батіг без переговорів у відповідь на викрутаси РФ – це цілком робочий сценарій, щоб підбадьорити ядро. Типу так, вони бовдури, вони стратили, але це наші бовдури, і вони дієздатні. Також є опція перезавантажити всіх і взяти нормальних. Оцінити її реалістичність не беруся. Спочатку висунення кандидатур Хегсета, Габбард і Кеннеді сприймалося як виконання Трампом обіцянок, які мав зарубати Конгрес. Але Конгрес пропустив.
Тепер питання потенційної гри, але навіть для обґрунтованої конспірології у мене недостатньо даних. Загалом важко придумати більш драматичний скандал, який накрив би одразу всіх ключових персонажів силового блоку. Це ґрунт для інсинуацій про втручання ворогів. Може, і цю карту спробують заграти. Волц дав пас Маску саме в цьому напрямку. Усе це шалено цікаво, якщо дивитися з якоїсь Швейцарії. Для нас же пріоритетом залишається фокус на підтримці фронту. Глядиш, і карти прийдуть, звідки не чекали. Ну або напад без карт. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!